Єдине джерело забезпечення питної води Житомира – водосховище Відсічне – потребує поглиблення. Саме про це йшлося на виїзній нараді керівництва міста та області. Губернатор Сергій Рижук заявив, що вода у самому водосховищі колись була першої категорії, а зараз замулилася і стала третьої, четвертої. Тому в цілях екологічної безпеки водосховище потрібно поглиблювати та очищувати. Реалізація такого проекту потребує залучення приватного капіталу. І те, що на очищенні та поглибленні водосховища заробляють гроші, нічого поганого немає, впевнений Сергій Рижук.
Це правда, що на цьому заробляють, і я хочу, щоб на цьому добре заробляли. Тому що це єдине, де ми можемо залучити приватний капітал, оскільки держава такі великі кошти поки що виділити не може, а ви без води теж не можете бути, і ми в тому числі.
Також губернатор розповів, що 2 роки переконує правоохоронні органи в тому, що на водосховищі видобувають саме суміш, а не пісок. Тому головним чином здійснюється очищення водосховища, а не видобування надр природи.
В чому затримка? Ми переконуємо правоохоронні органи 2 роки, що добувається тут не пісок, а суміш. Це абсолютно зрозуміло. І друге, що це не йде процес видобутку. Ми лише приводимо у відповідність водойму до первозданного вигляду, як це зробила природа.
Зауваження журналіста житомирського інтернет-видання про те, що основну масу людей цікавить просте питання, коли буде цілодобове водопостачання, а не складні технологічні речі, Сергія Рижука обурило, і він попередив, що може позбавити журналіста його прав.
А що житомиряна повинні цікавити? Що він таки включив, нічого не знає? Такі споживацькі запитання некоректні. Ви, будь ласка, обдумуйте, якщо ставите керівникам області чи взагалі таким, як сам. Ви по рваних штанях 9 травня прийшов і соромив область і ветеранів. Якщо будете так себе вести, ви будете позбавлені просто чого? Такого права у нас. Ви зрозумів, шановний? Справа в тому, що я не можу з журналістами, знаєте, тому що він щось напише, я повинен ця-ця-ця-ця.
Загальна вартість проекту очищення та днопоглиблення на 2008 рік становила 79 мільйонів гривень.